Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні вночі знову було спекотно у Москві. Як зазначають партизани, декілька безпілотних літальних апаратів накрило аеродром Кубинку. Місцевий житель поділився з «Ізвєстіями» кадрами, на яких видно вогняну кулю в небі, яка потім падає. За даними російського ЗМІ, територію аеродрому в місті оточено, на місці працюють правоохоронці. Серія вибухів на аеродромах Р Ф з понеділка поновилась, знову було завдано удару по Енгельсу. Секретар Р Н Б О прокоментував системні самозаймання на території Російської Федерації. І те, що у них там відбувається на Росії, повірте, воно буде тільки збільшуватися з кожним тижнем. І ті події, які там відбуваються, я не можу сказати, хто до цього причетний, але повірте, воно буде палати і горіти, поки не згорить вся Москва, що обов'язково станеться за наші з вами дні, запевнив Данілов. В Україні вибухи коментували стримано і відповідальності на себе прямо не взяли. Росіянам треба почухати потилицю і подумати, хто це зробив, а як це все відбулося. Призначити винних, але тривожний для них сигнал, заявив в ефірі каналу Freedom спікер командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат. За його словами, дані супутників показали, що Росія готувала нові удари по Україні з цих стратегічних аеродромів. Інциденти на російських аеродромах прокоментував також радник голови О П Михайло Подоляк. Якщо дуже часто запускати щось у повітряний простір інших країн, рано чи пізно невідомі літальні об'єкти повернуться до місця вильоту, написав він у Twitter. Росія заявила, що Україна використала для атаки старі радянські безпілотники. Воєнкор Олександр Коц повідомив, що мова йде про Ту сто сорок один «Стриж». В той же час ми вже повідомляли у попередніх роликах, що український безпілотник від ка бе «Промінь» може долати відстань до трьох тисяч кілометрів, стежити за окупантами з великої висоти та запускати ракети. Державне конструкторське бюро «Промінь» розробило український бойовий безпілотник під назвою «Сокіл триста». Засновник компанії з виробництва Б П Л А Drone точка ю а Валерій Яковенко розповів про його особливості та переваги проєкту «Гроші». Безпілотник «Сокіл триста» поєднує в собі розвідувальні технології та різні види озброєння, зокрема керовані ракети. Число у назві означає, що апарат здатний переносити до трьохсот кілограмів корисного навантаження. Стандартна комплектація передбачає чотири крилаті ракети, встановлені на підвісах під крилами. Валерій Яковенко головною перевагою «Сокіл триста» перед іншими українськими розробками вважає велику дальність польоту. Залежно від ваги корисного навантаження, «Сокіл триста» може долати від тисячі трьохсот до трьох тисяч кілометрів. Його вага, дальність ходу, довгий час перебування у повітрі дає йому можливість працювати на відстані сотні кілометрів від точки зльоту. Однозначно, по Криму Україна зможе працювати якісно. Таке обладнання також ставить під загрозу цілі, які можуть бути на території Р Ф, пояснив Валерій Яковенко. Експерт додав, що «Сокіл триста» є власною розробкою України, що дозволить масштабувати виробництво та отримати якісні Б П Л А набагато дешевше, ніж купуючи закордонні аналоги. За його оцінкою, українські підприємства можуть випускати десятки таких безпілотників щомісяця. Як розповіли розробники з конструкторського бюро «Промінь», дрон «Сокіл» оснащений камерами та тепловізором, що дозволяє вести спостереження з великої висоти до десяти кілометрів.
а також коригувати артилерію та будь-які інші засоби вогневої підтримки. У такому разі безпілотник стає недосяжним для зенітних комплексів зе ес ер еф. За допомогою вбудованих радарів Б П Л А виявляє техніку супротивника та передає їх координати з точністю близько нуль цілих три десятих метра, рухаючись разом з тим зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину. Невеликий прилад, радіолокатор із синтезованою апертурою дозволяє летіти та сканувати місцевість завширшки п'ять кілометрів. Ми у будь-який час дня та ночі можемо пропрасувати певну смугу і передати дані на командний пункт, зазначив керівник ка бе «Промінь» Олег Коростельов. Окрім фото та відео, «Сокіл» здатний складати докладні карти місцевості, відзначаючи розташування техніки та живої сили зе ес ер еф. Командування зе ес у зможе використовувати її для планування наступальних дій та завдання дистанційних ударів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!